Вони так вище летять.
Як то вони, блядь, біля мене впало. Чи над нами вже? Ні, ні.
Ти стріляв?
Блядь. Та воно, блядь, не знаю. Я не знаю, чого воно стріляє.
Треба тобі щось є з тією мишкою чи що?
Та чувак, та, я не жм... я нічого не, я нічого не нажав, у мене, блядь, дуже чутливо.
Він над нами бігає?
Та де він того бігає?
Як я чую згори десь.
Йдем на гору. Раз ти чуєш. Ну, блядь, мені показує, що у тебе, блядь, цей вгорі, блядь.
Тут во маєш хаєшку кинути туди во?
Що там над головою, блядь, збільшений? Чи ручка якась?
Як він там живе стільки?
Ой, ой. Блядь, нема ще що кинути. Да. Ще я не блядь, в спину.
Перебіг, перебіг. Дав йому один тут, а другий там бігає. Двоє в тебе вже. Перезаряджайся, не спіши. Не тебе контрить. То ти дав молік?
Та. Та йду, блядь. Ти так ластов.
Одного нокнув. Та не зливайся, нормально зіграємо. Чо ти? Там на балкончику такий нокав. Хороший асист.
Прям, блядь, шляпа злетіла як. Він міг вийти на гору, ми могли тупо двох чуваків.
Во бігає, тип. Давай дусим його.
Бачу. Я тут дав, я тут дав, тут дав.
Пішов ту забув.
Я помаранчеву дав. Бо я не бачу.
Ну.
Не, по нас, ну, по нас просто інфи не було. Ми могли, ми взагалі могли сидіти.
Да, ви сиділи там. Угу. Могли в спину їх закрити.
Ой, блядь.
По тобі?
Та, та.
Тако він поверху стріляє, а бачу. Тут во вікні був.
Я понял. Останній раз я його там і бачу.
Там далі я йому чуть-чуть попав. У мене шлема нема.
О, блядь, то як так?
Там не було.
Та як? Добре, давай міняємо позицію. Міняємо десь. Крутим чи що? Давай, давай за ті кем забіжимо.
Бля.
Біжи, біжи, біжи. Я собі стріляю. Зараз можу тут вилізти на кришу.
Він ж теж не вийде. Сумніваюся, що він піде.
Мені здається, що це, мені здається, що це сольник.
Блять. Чую, що хтось зліва стріляє, що?
Да, до речі, бо він з драгуновим стріляв.
Угу. Той тут того, я його бачу там. Сука, мене з їбеня хуярять. Я чуть-чуть поміняю позицію, щоб я тільки під того був. Блять, ну як я не попав?
А як я не попав?
Прям на жовті був.
Угу. А як щойно не попав? А щойно як не? Чувак! Там тупо. Там тупо голова кожен раз.
То він же про мене інфу має.
Далі там на жовтій. Давай обисний корячок. Не нокнули. Біжить. Угу. Стріляйся. Поживе, я хіль аптека.
Добре, а другий?
Другий то якраз, напевно, його кент. Той, що з лишником лупив.
Ну нахрен він лупив. Ну, блядь. Де ж ти, блядь, піцюрина?
Я взяв його чіп, можемо їхати.
У нас є? На чому їхати? Хіба наша машина йде? Так і має. Їдемо в зону і зразу підірвемо. Диви, де зона, бля, нам їхати, їхати, а в мене один бен тільки.
Та, та, та.
Це срака трохи. Давай.
У мене сім. Тебе аптек нема?
У мене три аптеки є, але в мене бендів нема.
Так вони теж на зоні, блядь. Може ми б тут стали на горні, га?
Тут стою. Угу.
Зараз їх би, блядь, прийняти. Вони щоб тут на горі, тут нікого нема.
Там мають бігти теж. Є, є, отут. На жовтій.
Угу, блядь. Трохи хуйово. Сіви немає. То машина така. Що є вони точно там?
Я бачу там, типа. Вот маршрутка їде. Але я не знаю, чи то він.
Добре, нехай їде.
Маршруткою забили, типа. Десь тут під деревом є, чуєш? Да, бачу. Тут Петро.
Де, де, де?
Жовта. Дав йому.
Та тут є та. Але тут а що в нас є?
Я ну рахіт.
Блядь, ну як він так типа біжить, біжить, і різко вже він не біжить. Як таке, як він так працює, га? Не скажеш мені? Типа біг, біг, блядь. Я йому стріляти, він, блядь, різко зупинився.
Добре, нам треба заправку забрати хіба.
Та, та, та.
Потім поїдемо в зоні. Ти бачиш його?
Я хочу ті балони, блядь. Трохи веселіше було там. Та все, вони там зона, вони мають вже вибігати звідти.
У них може машина є.
Як воно? Та нема в них машин. Сука, я вже беру мутант, блядь, в руки. Во біжить. О, заєбісь, ото я розумію.
Їдем?
Їдемо чи підбігаємо, як скажеш. Далеко не їдь. Десь так максимально, що ми були собі. Ну, тут камінь.
Наприклад, на жовті типи є.
Я понял, ну тут камінь є.
Тут вот тип. Кікіморі.
Не знаю. Він за камінь забіг.
Я йому дав голову. Маєш безешку?
Блядь, а ще щось хтось звідси стріляв, ні?
Угу.
Пизда, як я ненавиджу ікс вісім, блядь. Така, блядь, шляпа, блядь, що то просто. Наша звідти штурмує, чуєш?
Угу.
Блядь, мені треба забігти.
Ой, їх щемлять.
Ластову аптечку, ластову аптечку візьму.
Жовто нокнутий один. Я пішов їх пушити.
На жовті?
Та-та-та.
Ну давай.
Я хаєшку теж кинув. Блядь. Ну як? З кібеня в'їбали. Ну, не знаєш. Чекай, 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 не спіши, най се розвіє, най розвіється.
Та пофіг. Тут два трупа, нам треба відбігати до машини і, певно, їхати драйвати, чи що?
Дев'ять живих.
Угу, це трохи багато. У мене вже нема розкиду ще.
Що, йдемо до машини, вертаємося?
Я взяв розкид.
двадцять чотири секунди.
Та, та у нас машина отут.
Блять, ну ладно, все.
Що таке?
Я не... Та я думав бронік поміняти, хуй з ним, тим броніком.
На тобі ремкай, ремай. Ремай!
Та, блядь, та тут дуже довго.
десять секунд. Ремай! Порти довше будеш. І тримай в себе.
Все, поїхали.
А де їхати, я просто не викупаю.
Хуй, ну. Може, пер, перший, перший же, блядь, вот тут стань.
О, прямо по курсу. Бачиш, тип, прямо по курсу.
Тут стань, стань тут.
Да-да-да.
Решта ми забіжимо. Зараз всім треба буде бігти.
Забираємо їх, тоді будемо лупити.
Зараз всім, нам, нам і треба буде йти.
Я бачу його. Їдем, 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 їдем.
Я добіжу, їдь. Це буде довго. Блядь, що я не в зоні тут? Ой, охуєнно, чесно. Ще аж офігенно. Дуже гарно.
Одна команда зліва, одна справа.
Сука. Блядь, я лох, блядь.
У них теж маршрутки є.
Все, вони цей, блядь.
Нам би пробити коло їм.
Ні, ні, не вийде. Вони заховали. Машину заховали. Ой, хорош.
Нок, нокнув з маршрутки.
Бля, як добити.
Тут. Він дійшов, він дійшов.
Блядь, добити, сука. А, дійшов віз.
Там ще одна маршрутка.
Так, я в курсі за ту маршрутку.
Добре, де той зліва? От він їде. Він на дроп їде чи що?
П'ять живих.
Він за дропом. Дав йому хід. Його вбили. Його вбили. Ще ліві є.
Що?
Ліві лишились.
Ага, бачу, бачу, тут або.
На горбику дома?
Ні-ні, от до камня побіг.
Біжить, біжить, бачу, бачу, бачу.
Маєш що кинути?
Має. Даю перше безешку, що він вийшов звідти. Разом не стримався, щоб гранатою одною не підірвали.
Угу.
Зараз я йому кину гранату туди.
Чи ще чуть-чуть.
З лівої сторони каменя. Нокнув.
Хорош.
Я йду. Де- Є інфа по другому?
Блядь, битий в хлам.
Бачу, бачу я.
Битий в хлам, битий в хлам. Я через смок. Ай, хорош.
Молодець. Хорош, хорош, Петро. Молодець. Останнє, як ти кажеш, на коня. Диви, як гарно відіграли. What happened?
Хоч я ніхуя не постріляв, блядь. Та ні, все-таки, блядь, за